Так.
Всім привіт! Ви на каналі Creeper Minecraft. І сьогодні я з Дімком Плей будемо грати в Garden of Banban.
Так, друзі.
Тут якийсь монстр. Бачу. Так, і все. Я з'явився десь.
Так. У нас є кнопка. Я йду за батарейкою. Так.
Це в мене відвисло. Так, добре, біжу я і. Нам потрібно взяти батарейки. Дякую, що мене взяв грати в цю гру.
Мені було самому скучно. Вот я тебе і прикликав цю гру.
Добре, дякую тобі. Гарно. Так, це такий дрон. І в мене я включу тут одну кнопку. Давай, бери дрона і клади його на кнопку. І, друзі, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. І також дуже.
Там птиця опіла.
Там пташка. Діма, не йдім туди, вона тебе з'їсть. Мені моторошно.
Мені не моторошно.
І чому ти мене прикликав в цю гру грати?
Вона інтересна.
Нічого собі тут. Ой, яйце.
Так, треба мені знайти.
Нам потрібно яйця зібрати.
Йо.
Вот ця пташка.
Тільки вона буде за нами ганятися.
Ой-ой-ой. Я не хочу, щоб вона за мною ганялась.
Вона буде і за мною, і за тобою.
Я теж зібрав одну.
І тут є.
І я її зібру.
Так. Кормимо птицю опілу.
Пташку опілу.
Тепер ти корми.
Це пташка опіла.
Йо.
О, в мене аж два.
Птицю опілу. Так, а чому вона в таких руках? Такі руки, як в Попі Плейтайм.
Руки. Як.
Синя, зелена.
А у тебе ще має бути яйце. Ти не всі.
Ні, в мене не є яйця.
Може, ми забули одно?
Я ти там забрав хоч?
Ні, я тут не забрав. Давай я вже заберу.
Давай, бери.
Так, Діма, це моторошна гра.
Ну я.
Ну, хоч дякую, що мене прикликав сюди.
Це інтересно дуже я.
Та я бачу, в неї стільки людей грає. Так, візьму я карточку. І навіщо буде нам ця карточка?
Іди за мною.
Я її. І куди мені її вставити?
Видиш, що то жовте?
Та туди її вставити, добре, я йду її вставити.
Видиш, кнопка не горить.
О, вона зелена.
Так, я йду
А що буде, якщо я сюди нажму?
Стій, я телепортирую до.
Все, ти його телепортував. Запускай його.
Так. Все, пішли.
І... О, там щось відкрилось.
Бери молоток.
І що він нам дасть?
Піди за мною. Покажу, що він.
Вибач, але я тут нічого не розумію. Так що, якщо я щось роблю неправильно,
Ти все правильно.
вибачайте.
Ти все правильно робиш. Не бійся. Вона тебе.
І дуже вам дякую, друзі, за перегляди та й за підписники.
Ти її боїшся з такий близько.
А, це треба ці дошки.
Давай, коротше.
Так, все. О, тут якийсь рычаг. Кнопка якась.
Нам стій, стій, будь акуратним.
Нічого собі, що це.
Стій, будь акуратним.
Чому будь акуратний? Чекай мене, я з тобою.
Все? Пройшов?
Так. Мені так страшно.
Чому?
Мені дуже страшно. А це що? Який мій колір? Ну давай, стій, стій. Їх тут шість. Давай три я і три ти. Давай я трьох цих, а ти трьох тих. А я буду цих.
Добре.
То йде та пташка опіла, чи як там. Це якийсь дядька і кальмарчик.
Я ти правильно говорю. Так, цей має бути зелений.
Так, пташка.
Все зелений. А тот має бути красним, а ся має бути білим.
Пташка розова. Так, а цього чудіка я не бачив. Так, я подивлюсь, який ти колір іспользував. Так, значить, це не оранжевий. Синій, думаю. А кальмарчик. Давай я його включу.
Перейменує має на тот світ.
На червоний, він червоний. Це зелений.
Все.
Так! Супер, можна. Карточку можна її візьму. Давай я її візьму.
Бери.
О, господи.
Там Не бійся, не бійся.
Це там пташка опіла. А, мені моторошно.
Не бійся.
Ні, мені страшно.
Не бійся, вона йде. Не бійся, не бійся.
Господи, що це за. Бррр.
Раздон.
А ну, я хочу й нею прийти, а хоча да ні, не хочу. Мені моторошно. Діма, быстро включай.
Такой.
Она вже біжить быстро. Давай быстро на назіст. Дрон, включи кнопку. Валим. Валим. А я впав.
Я тоже.
На жаль, друзі, ми не пройшли цю гру і ми програли на пташці опілі. Не забудьте підписатись, поставте вподобайк і не забудьте, у нас буде друга серія. Ми не пройшли, але на другій серії ми попробуємо пройти. Всім па-па!
Папа. Август у нас снимает.